У селищі Стара Вижівка, що у Ковельському районі, на подвір'ї обійстя Віктора Смаля, який має інвалідність та серйозні проблеми зі здоров'ям, та його старенької матері, досі стоїть вода, а стіни будинку їсть пліснява. Місяць тому телеканал «Конкурент ТВ» вже розповідав про цю проблему. Її обіцяли вирішити за 2 тижні. Керівництво громади начебто й щось робило для усунення підтоплення. Однак, за словами місцевих, проблема залишилась. Вадим Маркевич, який живе по сусідству, розповів, що робітники таки приїжджали на вулицю Володимирську після публікації нашого сюжету та дзвінка до селищного голови Василя Камінського. Відомо, що вони розпочали копати траншею, однак тоді прокласти труби для водовідведення їм чомусь не вдалося.
Бо вони прокопали біля дороги траншею, викопали і знову вперлися в того самого сусіда, що типу не давав, значить, це копати, для тих труб, ну, щоб там ту воду спустити. І в його лежить брусчатка на двір, на дворі, на дорозі. Ви поняли, як то забор іде і дорога. Вперлися в ту брусчатку, стояли, сели пару днів, взяли назад, зарили, щось почали ззаді щось там думати, копати і нічого не роблять знов. Все.
За словами жителя Старої Вижівки, згодом нібито все ж домовленість була досягнута, і копати траншею почали ззаду будинків на городах. Але знову нічого не вдалося.
І якраз цьому чоловіку викопали там цю траншею, іменно дає участок по городі. А слідуюча не дала вже сусідка. Ну це ви розумієте, а там ще три участка, ще два участка. Получається, частники хочуть чи не хочуть, ну розумієте, ну не дають добро. Просто як то живуть сусіди, як собака з котом.
Тож поки деякі сусіди не дуже хочуть давати дозвіл на проведення робіт, голова Старовижівської громади Василь Камінський запевняє журналістів, що це питання буцімто на стадії завершення. Через 2 тижні після публікації матеріалу ми перетелефонували голові громади, аби дізнатися, чи виконали роботи, як він і обіцяв. Тоді він нам сказав таке.
Ні, практично вже завершено. Залишилося тільки 300 метрів, вважав в основному ці участки підтоплення зняті, фактично все вирішено. Знайшли домовленості з цими власниками обійстя. Питання в завершальній стадії. До кінця тижня вже повністю підтоплення не тільки від того, а й з сіми обійсть буде знято.
Уже 27 червня, через 2 тижні після цього дзвінка, ми знову зателефонували до Василя Камінського, аби дізнатися, чи бува не лукавив чоловік і чи дійсно роботи вже завершені. Відповідь здивувала. Ми почули те ж саме, що й 2 тижні тому. Роботи досі тривають.
Вже закупили другу партію труб, одні вже вложили, зараз закінчуємо. Вкладали там, просто так як ми тоді домовилися, Садибою той, який приватний, який дозволив нам через її прокласти. Ми зняли підтоплення із шести хат, не тільки одне.
Зрозуміло. Тобто ви вклали в труби ззаду, правильно я розумію?
Ми це Максим Да, ззаду і збоку вже вкладаємо, щоб підтоплення зняти із шести осель. Бо так, якби спельт поклали, то тільки підтоплення від однієї. Загальний знаменник із цим власником, він нам дозволив покласти через свою це подвір'я.
Зрозуміло, добре. А підскажіть, будь ласка, з приводу тої хати, там, де живе чоловік з інвалідністю.
Ми знімаємо зараз всі підтоплення з усього того району. Ми закупили знову труби, да, щоб геть повністю це урочище там, Володимирське, так? Там підтоплювало 6 домівок, щоб всіх зняти підтоплення. Я зараз останні роботи зараз проведуть, і все буде знято.
А куди вода буде йти? В канаву, яка там збоку є?
Да, вже збоку там є, відповідно, система водовідведення, і в ту систему відведення підключаємо.
А там ще казали, що є сусідка жінка, яка заборонила через її.
А сусідка, ні, не заборонила вона, навпаки, вона дозволила. Це неправильна інформація, питання.
А коли закінчаться вже всі повністю роботи?
Все до кінця тижня буде закінчено.
Того ж самого дня, 27 червня, коли журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» мали розмову із Вадимом Маркевичем та головою громади, на Волині вирувала негода та йшов сильний дощ. А тому подвір'я і будинок Віктора Смаля знову затопило, і чоловік з інвалідністю вкотре мусив самостійно відкачувати воду помпою. Також відомо, що люди навіть не змогли посадити городину біля хати, адже поле теж постійно у воді. Чи все ж вдасться громаді довести справу до кінця і зробити так, аби обійстя чоловіка з інвалідністю і його старенької матері не затоплювало, ми повідомимо згодом.